Що, друзі, друга партія матчу другого півфіналу Суперкубку Волейбольної ліги Поділля 20. На майданчику МХП «Колос» Вінниця, команда Вищої ліги національного чемпіонату, і команда «Вибір розумних» Крижопіль. Чомусь у нас не працює табло. Ні, вже запрацювало. Богдан Блавак, ну, вже дуже його загнав, пасуючи туди за антенну. Тренер Микола Недзельський трішечки порушує правила, виходить на майданчик. Це треба уважно, тому що в чемпіонаті України там, знаєте, дещо жорсткіше будуть реагувати судді. Кирило Антощук 2-0. МХП попереду. І блок від Григорія Галайчука. 3-0 МХП попереду. Першу партію з рахунком 25-20, 26-24 виграла команда «Вибір розумних». Кирило Антощук. Є прийом. І блок від Віталія Постановського працює. 4-0. Несподіваний початок другої партії. Я вам скажу, несподіваний. Кирило Антощук на подачі, його плани. І ось Богдан Косенко. Богдан Косенко реалізує себе як перший темп. Гравець з великим потенціалом. Богдан Косенко вийде на подачу. Силова, прийом Ткачука. Постановського. Два сезони був у заявці команди Суперліги МХП Ладижин Колос СВСМ Вінниця. Можливо, я десь помилився у розташуванні кожної з цих п'яти назв. От. А майже не виходив на майданчик, або взагалі не виходив.
Григорій Галайчук атакував. І є 6-1. Ну що, друзі, 6-1, це вам, я скажу вам, це вже рахунок такий. Валентин Ткачук на подачі. Гайсинський волейбол. Блават перекинув, ледь-ледь, Галайчук забиває. Не було блока взагалі там проти Григорія Галайчука.
За рахунку 1-7 перша перерва в другій партії «Вибір розумних».
Микола Недзельський працює зараз з волейболістами, які виграють 7-1. Там хотілося послухати, що там. Що там Віктор Краєвський. Ці короткі хвилини. Вчора дивився Євролігу баскетбольну, там специфіка така, тренери дуже гучно там англійською мовою, буквально так акцентовано, словами, термінами, номерами, позиціями. Невдача Богдана Босенка. 8-1. Валентин Ткачук. Дорош вийшов на подачу. Володимир Поліщук сигналізує торкання антени. І рахунок 2-8. Ні, все-таки немає торкання. Богдан Босенко помиляється двічі поспіль, помиляється Богдан Босенко. І зараз помиляється Віктор Краєвський, ну, ліберо. Віталій Каштановський. І його 208 сантиметрів. Це зріст. Патрацій. А заблокував Патрацій. Богдан Шумагайко, але блок блокав.
Бачите, не встигли ще придбати форму нормально. Шарута це Богдан Помагайбо. Ткачук прийом. Максим Черній, я казав Черняк. Черній, звичайно. А оце вже порушення правил. Сучасне. Да, ось вам та новація, яка в дії. Ну, не в дії, в смислі, в телефоні, а в дії. 10-3. Максим Черній на блоці. Один пас четвертий. Прийом ліберо. Не зовсім вдалий. І скидка. Ну, це така скидка. Але дивіться, вона майже результативна. Антощук. 11-4. Ну, слухайте, це перевага вже серйозна. Треба щось Віктору Краєвському з Олександром Прищепом Гавриком щось зробити. Помагайбо. Нема силової. Ткачук. Блок Валентина Ткачука. Валентин сьогодні, як кажуть, у вогні. Бачив його батька перед матчем. Привітали. Помагаємо. Прийом Краєвський. Ну, це щось таке. 13-4. Андрій Маслакаєв виходить на майданчик вибора. Догравальник. Новачок команди прийшов з Вінницьких Соколів. Ну, а це Богдан Помагайбо. В волейбольній лізі Поділля в цій команді він не грав минулому сезоні. Ткачук блокує Блавата. 14-4. Плюс 10. Плюс 10. Помагайбо на подачі вже яке? Четверте чи п'яте подає? Краєвський. Нарешті Андрій Маслакаєв пробиває. 5-14. Чи можна відіграти по рахунку? Можна, звичайно.
Але не таким способом. Максим Черній. 15-5. Сергій Дорош. Ось така подача у Сергія. Зарахував торкання блока, да, 16-6 плюс 10. Кирило Антощук на подачі. Непорозуміння в захисті. 17-6. Кирило Антощук. Помиляється Андрій Маслакай. 18-6. Це вже тайм-аут.
За рахунку 6-18, друга перерва другої партії, «Вибір розумних».
Ну, щось мені здається, що команда «Вибір розумних» зараз знайде в собі силу. Ну, якщо не в цій партії, то принаймні в наступній. Вадим Патратій було торкання до Віталія Косова. Мені здається, Вадим так і планував з розрахуванням на торкання. Це Андрій Маслакай. Хірург, до речі, діючий хірург. Пробиває Патрати Григорій Галайчук. Одинарний блок. 19-7.
Блават бив так, аби перебити через сітку, і хтось заліз у сітку. Ну так, да, це Віталій Блават. 27. Валентин Ткачук. Блок Віталія Постановського. 21-7. Ну, буває таке, знаєте, в тактиці, ну, треба просто цю партію віддати, а потім зібратися на наступну. Але зібратися вже ж буде не так просто. Косенко, блок там Богдан Косенко на подачі. Блокаут Григорія Галайчука. 22-8. Було 28, стало 22-8. Це на табло. Віталій Постановський на подачі. Трошки пробиває 22. Віталій Булава. Слова, прийом Ткачука. Добротний і Помагайбо забиває. Чи не вперше в цьому матчі так повноцінно атакує Богдан Помагайбо. 23-9. Ось він. Галайчук Григорій. Власною спиною. Блок від Максима Чернія. І сетбол.
24-9.
Забиває 25-9. Партія 1-1.
25-9. Такий рахунок.